Природні глибокі кольори, прозорі тканини, екошкіра і стиль 70-х – все про тренди прийдешньої зими. Вітаю вас на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». Попри холодну пору, я хочу вас трошки збадьорити. Тож сьогодні у випуску розповім вам про моду, яка нас зігріватиме, надихатиме і кружлятиме аж до самої весни. ТОП-5 кольорів цієї зими і несподіваний тренд з минулого. Про них поговоримо за мить. А просто зараз покажу вам трендовий джемпер, який ми розіграємо від мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Виграти його може будь-хто з вас. І умови, як завжди, дуже прості. Треба буде відповісти на легкі питання. А які саме, розкажу вам трошки згодом. Додивіться цей випуск до кінця. Головний тренд у кольорах цієї зими – природність та глибина. У моді одразу декілька несподіваних відтінків – від сонячно-жовтого до світло-блакитного. Головна зірка одразу кількох світових брендів моди – це хакі. Він може асоціюватися з мілітарі стилем, але цієї зими він знайшов більш вишукані моделі – шовкові блузи та сукні. Несподівано для зими, але рожевий у тренді прийдешнього сезону. Дизайнери роблять акцент на м'які та приглушені рожеві тони. Його використовують у total look, а також він може бути яскравим акцентом. Сірий – традиційно зимовий колір. Цього сезону він домінує у більшості колекцій модних дизайнерів, починаючи від світлих і закінчуючи похмурими шиферними тонами. Жовтий колір був на піку минулого літа, але вирішив ще й на зиму затриматись. Сонячний жовтий взимку модно поєднувати із сірим та гірчичним. У топі також блакитний колір, але інститут кольору Пантон виділив особливо два відтінки. Це зірково-блакитний і Wave Ride, тобто тропічний блакитний океан, який надихає на бажання втечі. Що стосується стилю, то цієї зими пануватиме мінімалізм. Тиха розкіш набирає обертів уже кілька сезонів поспіль. Модні бренди нагадують, що іноді найкраще вбрання – це прості штани і однотонний джемпер або максі-сукня, позбавлена будь-яких декоративних елементів. У моді також затрималась і прозорість, так би мовити, голе вбрання присутнє майже у всіх колекціях світових дизайнерів. Окрім напівпрозорих суконь, модної прозорості набули невагомі блузи, сорочки і навіть жакети. Екошкіра для зими – це як квітковий принт у весняно-літніх колекціях, тобто без неї ніяк.
Фаворит у дизайнерів традиційно чорна шкіра, але цього разу додалися різноманітні текстури від ідеально гладкої матової до глянцевої. А перед тим, як вразити вас трендом з минулого, розповім, як же виграти ось цей стильний джемпер. Умови дуже прості. Напишіть нам в коментарях, який колір з тих, що я вам розказувала попередньо у відео, ви обрали для себе і будете носити цієї зими. Ми рандомно оберемо переможця та відправимо цей подарунок вам. Ну а зараз тренд з минулого. І це естетика 70-х років минулого століття. Дублянки, штани кльош, окуляри-авіатори, шифонові сукні та строкаті водолазки – найвідоміші елементи стилю 70-х. Все це повертається у моду. Придивіться, що вам найбільше до душі, і гайда на шопінг. Ну а на сьогодні у мене все. Раджу забігати на шопінг в мережу шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Тут ви знайдете безліч трендових та теплих речей на зиму не лише для себе, а й для усієї вашої родини. Нам не забудьте поставити лайк за нашу роботу, а також пишіть коментарі, щоб вигравати стильні подарунки. Ну і підпишіться на цей YouTube канал, щоб не прогавити наші наступні випуски. Побачимось!